Вітаю всіх! Хочу зробити відео на тему, я, скажімо так, наперед працюю. Наперед. Я знаю, що ви напишете. Постійно в новинах гуляє. TikTok полістала, скажімо так. Багато чого пишуть про наступи, весна, тому подібне. Давайте так, зроблю відео таке. Формат я вибираю, вибираю сама. Я роблю розклад так, як вважаю за потрібне. Відразу кажу. Я знаю, що мене дивляться інші тарологи, я теж дивлюсь інших тарологів. Я дозволяю коментувати, доповнювати. Якщо вам є що доповнити, обов'язково доповнюємо один одного, щоб була більш-менш адекватна картина. Це я дуже полюбляю, коли мене чимось добрим доповнюють. Але якщо ви вважаєте, що я розклад роблю не так, у вас інший підхід, в мене свій підхід. І це нормально. Давайте так, весною двадцять четвертого року Росія буде відкривати ще один фронт, тобто наступ з іншої сторони. Весною двадцять четвертого року Росія буде це робити? Ні. Не буде. <clears throat> Бачите? Не буде. А з чого ви, ви вирішили, що буде? Цікаво, мені, мені просто про це пишуть, це важка ситуація. Оборона. Лінія оборони вже є. Розумієте, вже є лінія оборони. Ви думаєте, Харків мав і увага світу, і допомога світу. Велика увага світу. Маніпуляції багато на цю тему, увага світу. Я не знаю, чого ви вирішили. Ну, просто мені ж пишуть. Начитались каках. Добре. Добре, весною можливий повторний наступ на Суми. Весною можливий повторний наступ на місто Суми. Будуть розганяти це. Ну, він можливий, ви знаєте, мені цікаво це. Ну, він можливий. Апріорі він можливий. Але розгоняти це будуть. О, маніпуляції. Оборона, знову оборона. Серйозні рішення, любі мої. Там серйозні рішення, серйозна оборона на Сумах. Розгон буде сильніший, маніпулятивний, добре. Повторний наступ на Харків. Давайте зроблю. На Харків. Весною двадцять четвертого року буде повторний наступ на Харків з Білгородської області. Уточнимо. З Білгородської області весною буде повторний наступ на Харків. Ну, також будуть розгоняти.
Ой, підвішений, дивіться. Де він? Звісно, він можливий. Ми, е, Суми, Чернігів, Харків. Це все можливо, не без цього. Воно так і буде, зрозумійте. Не можна сказати, що ні, зовсім. Ну, Д Р Г, звісно, лазить завжди. Д Р Г лазить. Любі мої, Д Р Г лазить. Захист є, у нас є. Зараз підвішена ситуація, жертв багато ж у них. Зрозумійте, там жертв багато. Суми, Харків, хто там ще був? Не пам'ятаю. Так, давайте. Взагалі, Росія буде наступати найближчі півроку на Суми та Харків зі своєї території. Давайте так. Підвішена ситуація. Бажають. Ось, ті ж карти. Не буде. Ну, ті ж карти, бачите, спеціально це роблю. Україна має захист. Справедливість — це вже наша сторона. Ну, важко це, зрозумійте, це вже важко зробити. Захист є. Вірогідність є завжди. Тому що ми прикордоння. Суми, Чернігів, Харків. Вірогідність є завжди. Але ви бачите, яка ситуація.